Колись, коли не було машин, пшеницю косили вручну. Зерно ціпами вибивали з колосків, вантажили на вози і везли до млина. Там зерно перемелювали на борошно.
Ось такий вигляд має старовинний віз. В нього впрягали коня, а їздовий керував ним за допомогою віжок. Впряжемо робоконика в візок.
Для відстеження напряму вітру вбудований флюгер, який встановлений на поворотній опорі. Повертаючи в напрям, звідки дує вітер, флюгер повертає і платформу, з якої дані про напрям вітру передається до млина.
А ось такий вигляд має роботизований старовинний віз.
Продемонструємо наш візок в роботі.
Ой, Сашко, я забула вдома телефон з джойстиком. Що ж тепер робити? Як ми будемо ним керувати?
Не біда, ось тобі віртуальний джойстик. Надівай руку і вперед. Нахиляючи руку, ми пришвидшуємо робота. Повертаючи руку, ми повертаємо й робота. При потребі можемо вімкнути фари або подати звуковий сигнал.
Продемонструємо роботу млина. Включимо млин при допомозі вимикача на джойстику. За допомогою повзунка змінюємо швидкість обертів крил вітряка і кількість зміни швидкості вітру. На джойстику відображаються напрями повороту вітряка та показники напряму вітру, які надходять з флюгера. При допомозі кнопок ми можемо повернути вітряк у напряму, звідки дує вітер.
У нас реалізовано і автоматичний режим повороту вітряка відносно вітру. Якщо включити на джойстику перемикач положення автомат, тоді вітряк повертається в напряму, який показує флюгер.
Ми Технокідс! І ми.